Можливо, мій виступ буде трошки контроверсійним таким, в такому плані.
Як бажаєте, це ваше.
Але насправді я дуже уважно слухав виступ Павла. Мені надзвичайно цікава ця дискусія. І е, я попробую зробити декілька таких, ми говоримо про виклики, попробую зазирнути в завтрашній день разом з вами. Насправді, як на мене, найближчим часом, і ми вже це відчуваємо насправді, нас чекає дуже серйозне загострення протиріччя між усвідомленням абсолютної більшості бізнесу необхідності лібералізації всіх економічних процесів в Україні і прагненням державних інституцій триматися за ці адміністративні важелі впливу і монополізації впливу на економічну політику як таку. Я думаю, той, хто працює в бізнесі, дуже добре розуміє, ну, принаймні останній приклад, дискусія, наприклад, про внесення змін до податкового кодексу. Ну, наприклад, чого тільки варто було одне, на широкий загал кинути тезу по впровадженню одного відсотка фактично від обороту. Це, це взагалі це виклик, і мені, до речі, дуже приємно, що якраз бізнес, асоціації бізнесові стали, стали відкрито дискусувати і поставили професійну дискусію в цьому напрямку. Але ця проблема дуже серйозна, і це протиріччя буде загострюватися. Друге, в цьому контексті стосується норм застосування антимонопольного законодавства. Ну, не може бути конкурентне середовище, повірте мені, як людина, яка захищала дисертацію по конкурентній політиці, без ефективної роботи антимонопольних органів, без антитрастовських законодавств. Ні для кого ж секрету то немає, у нас є антимонопольний комітет, а ключові галузі економіки монополізовані, і в цьому напрямку нічого не робиться. Особливо в контексті того, якщо подивитися, що голову антимонопольного комітету, колишнього голову військової адміністрації Донецька беруть на е, звинувачення відносно тридцять мільйонів, щоб його звільнили з-під варти, то виникає питання, е, а що буде далі? Тому в цьому контексті дуже важливо, принаймні, сьогоднішнє зібрання.